Вітаю, Сергію. Слава Україні!
Героям слава! Чи можу я попросити для початку зведення, власне, за ніч, якою була ситуація, чи можемо ми підсумувати попередню добу?
Та, Сергію, ти, напевно, сам знаєш, що у нас традиційно, вже, на жаль, традиційно ситуація дуже гостра, причому по всій лінії зіткнення, по всій лінії фронту. Але якщо, якщо говорити конкретно про цю ніч і цей ранок, то я би сказала, що вирізняються понад усе ось такі точки, як Лиман, Курахове, Курахівка і, звичайно, Бахмут і Соледар. Зокрема, по Лиману вночі рашисти вдарили ракетою С триста, розбили тамтешню школу. Чергову, просто, просто немає вже живого місця від того Лиману, але тим не менше вони продовжують гатити і знаходять, що їм ще б там можна було би розбити. Крім того, по Кураховому також потужний достатньо таки був обстріл, пряме влучання у приватний будинок і влучання у одне з промислових підприємств. Що стосується вже вранішніх подій, то Авдіївка була під масованим обстрілом вже двічі цього ранку. І е, знову ж таки повторився обстріл у Кураховому. Загалом за минулу добу у нас одна людина загинула, одна поранена, і вже за цю добу е, лік, на жаль, такий сумний ми розпочали. Е, Одне є повідомлення про одну загиблу жінку у Парасковіївці. Парасковіївка – це саме між Бахмутом і Соледаром, де, як я сказала, які є наразі одним із найгарячіших точок, безумовно, на Донеччині.
Беззаперечно, але ще зараз багато російських маніпуляцій довкола Авдіївки, наприклад. Вони розказують своїм пропагандистам про, про те, що нібито місто контролюється росіянами, періодично такі вкиди з'являються. Чи можемо ми прояснити, власне, ситуацію довкола Авдіївки?
Ні, Авдіївка знаходиться під українським контролем. Авдіївка бореться, опирається. Вже восьмий рік поспіль там ідуть, в, ти, ти знаєш, просто активні бойові дії. І, звичайно, з двадцять четвертого лютого ситуація значно загострилася, але тим не менше, так, Авдіївка щоденно і щоночно переживає артилерійські обстріли, обстріли градами, ракетні удари, але тим не менше тримається. І сьогодні так, вночі також були обстріли по Авдіївці, і зранку вже, вже два артилерійських обстріли.
Соледар, Бахмут, активні бойові дії, ми розуміємо, спроба наступів росіян, цивільне населення чи залишається в цих містах і чи є можливість їм виїхати?
Так, на жаль, цивільне населення залишається як у Бахмуті, так і у Соледарі. Звичайно, якщо дивитися в абсолютних цифрах, скільки було людей
Зв'язок, здається, зник у нас. Зараз спробуємо відлаштувати його.
до початку цього всього місця і поля бою, але тим не менше, якщо ми говоримо
На Донеччині ми розуміємо, який зв'язок, тому зараз будемо намагатися ще раз зв'язати. Підкажіть мені, будь ласка, перенабираємо зараз, аби відновити зв'язок, обговорити, власне, ситуацію з цивільним населенням в Бахмуті і в Соледарі. Ми бачили репортаж наших колег із Бахмуту, з того району, який під постійними обстрілами за річкою Бахмуткою, і там, власне, волонтери намагаються якось вивозити місцевих. Таню, даруй, зв'язок поганий, але спробуємо все-таки зрозуміти ситуацію на Донеччині. Отож, цивільні, Бахмут, Соледар. Нема зв'язку ще, правильно я розумію? Можливо, телефонний тоді спробуємо відлаштувати. Зараз щось спробуємо придумати. Одним словом, за Бахмуткою, за річкою є в Бахмуті район, який під постійними обстрілами, в принципі, як і все місто, але під особливо прискіпливими обстрілами росіян, фактично щогодинними, щохвилинними. І, власне, звідти волонтери намагаються вивести людей, переконати їх, тому що все-таки залишаються мешканці, які не хочуть виїздити. Також намагаємось зрозуміти ситуацію з світлом, з опаленням. Ну, очевидно, якщо є обстріли, то цього нічого немає. І, звісно, руйнуємо міф, російську пропаганду, про те, вони ж час від часу вкидають через своїх пропагандистів про те, що буцімто контролюють якісь міста. Як це було з Авдіївкою, до речі, дуже добре знаю це місто, тому що три роки фактично був там дуже часто, працюючи воєнкором. Тому ситуація там була завжди складною, адже це був завжди передній край, і там є така вже славнозвісна багатоповерхівка, яка була під постійними обстрілами на краю міста, звідки можна було так здалеку подивитися на Донецьк і на Донецький аеропорт. Також Соледар, я нагадаю, що чергову брехню вдалося знайти і вирахувати журналістам і розслідувачам з боку Російської Федерації. Знову ж таки, там цей Пригожин фотографувався в якихось незрозумілих шахтах і переконував, що він буцімто десь в Соледарі. От якраз показуємо ці фотографії. Тільки давайте роз'яснимо, що перша фотографія – це справді з Соледару, а оце все решта вже, це що таке, не бачу зараз, мабуть, теж. Це теж Соледар, так. А оце зараз уже пропагандистські фотографії, де сфотографувалися російські військові в якійсь одній із шахт, і буцімто вони знаходяться в Соледарі. Відновили ми зв'язок з Тетяною Ігнатченко. Таня, якраз зараз в ефірі я розказую про те, як брешуть росіяни. Пригожин такий є їхній, сфотографувався в якійсь шахті і каже, що він буцімто в Соледарі. Але всі, хто був в соледарських шахтах, він зразу може вирахувати і побачити цю кардинальну різницю. Чи бачила ти ці фото вже?
Так, я бачила це фото. Більше того, скажу, що я сьогодні обговорювала це фото з одним з представників підприємства «Артемсолі», і от він говорить, що він не впізнає цього місця. Тобто не йдеться саме, ну, як мінімум, не йдеться саме про шахту, та, то, що ми маємо на увазі, там спустився вниз е, і всі ці соляні копалини та бачиш. Е, можливо, це десь якісь виробничі приміщення десь на околиці міста. Але Знову ж таки, людина, з якою я говорила, вона не підтверджує, що вона впізнає місце, де що це могла би бути шахта.
Чергова російська брехня. Якщо повертатись до попереднього питання, евакуація цивільних, наскільки вона можлива з Бахмуту і Соледару і їхній там стан справ взагалі?
Насправді зараз з Бахмуту людей ще вивозять, це вже вкрай складно зробити, але волонтери, правоохоронці вивозять людей, які погоджуються на евакуацію. Натомість по Соледару ситуація дещо складніша. Я скажу не в порядку виправдання, а от заради правди, та, що була потужна робота проведена, щоб пояснити людям, що потрібно вибиратися із гарячих точок. Але тим не менше, от ми бачимо, що десь пів тисячі людей там досі залишається. І, і звідти зараз евакуація, скажу прямо, неможлива. Так, звичайно, волонтери і правоохоронці намагаються якимось чином туди дістатися, але ми розуміємо, що зараз там триває просто таки гостра, гаряча фаза бойових дій.
А якщо говорити про комунікації, світло, воду, опалення, я так розумію, що про це взагалі забули вже кілька місяців тому в Бахмуті, чи все-таки є можливість якось подавати?
У Бахмуті трош, трохи краща ситуація, у Соледарі дещо гірша, але можу сказати, що в плані забезпечення продуктами, ліками, гігієною людям туди завезли дуже багато гуманітарки ще напередодні розгортання цих важких таких бойових дій. Складна ситуація у Соледарі із водою, ну, тому що ми розуміємо, джерел там безпечних, до яких безпечно можна дістатися, вкрай мало, і люди можуть покладатися тільки на те, що у них там є в наявності нині. Але дуже, дуже сподіваємося на те, що українська армія відгонить рашистів від цього населеного пункту. Будемо вже залагоджувати тоді ситуацію. Сподіваємося, що все буде добре.
А в інших населених пунктах як з комунікаціями, чи в принципі ну, вони постраждали, ми розуміємо, що чи не найбільше в Україні зараз?
Якщо говорити загалом про Донеччину в плані цієї складової, то більш-менш ситуація стабільна. Звичайно, є населені пункти, які нині знеструмлені, їх понад, понад сотня з різних причин, в основному внаслідок бойових дій знеструмлені, і там, звичайно, де це фізично можливо, де можуть ремонтники дістатися, там вони все це терміново відновлюють. Але, тим не менше, повторюсь, понад сотня населених пунктів залишається без електрики. Що стосується водопостачання, то воно е, доволі таки стабільне, навіть там, де е, внаслідок бойових дій немає централізованого водопостачання, там організовано підвезення води. Ну і, власне, як ви вже знаєте, на Донеччині навіть вдалося відновити газопостачання. І от в п'ятнадцяти громадах забезпечення, забезпечення навіть централізоване тепло в багатоповерхових будинках. Звичайно, є громади, їх одинадцять, де немає газу В силу, знову ж таки, того, що розбиті газогони, чи ведуться активні бойові дії, і там функціонують спеціальні пункти або пункти незламності, і людям роздані буржуйки для того, щоб вони обігрівалися, ну і дрова.
Якщо говорити, до речі, повертатися до евакуації, я забув запитатися, вона організована, централізована є? Тобто люди можуть розраховувати на якусь подальшу допомогу, якесь певне розміщення хоча б на перші дні? Чи все-таки це більш волонтерські якісь ініціативи?
Ні, ні, абсолютно організована від, від самого серпня обов'язкова, так звана обов'язкова евакуація, не примусова, але обов'язкова, так, і людей досі вивозять щоденно. Люди покидають Донеччину, вони розміщуються в різних областях України. Вже ми відпрацювали активно дуже таке з Кропивницьким, потім допомагав Тернопіль, потім Полтавщина, і зараз на черзі вже Черкащина, там людей з Донецької області розміщують, надають їм централізовано просто таке послуги і медичні, і психологічні, соціальний супровід організовують і, власне, звичайно, закривають таке гостре питання, як житло. Тобто люди розміщуються і в місцях так званого компактного проживання, є індивідуальне житло, тобто підхід до кожної особи, до кожної родини індивідуальний, хто чого потребує, всі ці потреби намагаються врахувати, тому що нині вся Україна діє як один просто такий гуманітарний штаб. Допомога безпрецедентна одна одному.
Дуже